Я всіх вітаю. Ой, сьогодні день такий, ну, не то що странний, він якийсь такий понеділок, коротше. З усіх щілин новосних е, розповідає те, що завтра нібито як е, всі почнуть платити штрафи, ті, хто не е, став на облік вчасно. Ну і взагалі, хто став на, на облік вчасно, е, ті також будуть платити штрафи. Але я не про це хочу розповісти. Я хочу розказати про те, хто має право на виїзд і на звільнення. То я був на кордоні. Е, Щоб е, виїхати за кордон, у вас повинна бути відмітка в, е, в військовому квитку, що е, ви не маєте права на відстрочку, а відстрочка у вас до такого-то, до такої-то дати. І е, також лист з Т Ц К, що ви маєте право виїзду за кордон. А, і ця інформація повинна бути в оберігу також прописана. І тоді у вас є шанс на виїзд. А інакше, ну, вас навіть не розглядають в плані е, ви- виїзного кандидата. Так що бережіть себе, е, спілкуйтесь з юристами та всім гарного дня.